Долар зараз штучно стримують до виборів. І потім, якщо не вдасться домовитися з «Газпромом» щодо зниження цін на газ, економічна ситуація в Європі не покращиться, то пишуть, що взагалі курс гривні буде 9,5 гривень до долара.
Ну, штучно стримують не долар, а гривню.
Гривню, так.
Гривню. Та, на території України.
Угу.
І це дійсно є так, тому що ті три фундаментальні чинники, про які я говорив, які формують курс, це зовнішнє торгівельне сальдо, величезний мінус за результатами минулого року по торгівлі зовнішній, мінус 13 мільярдів доларів, за перше півріччя цього року більше як мінус 5 мільярдів доларів.
Звичайно. Угу.
Для порівняння, восьмий рік був мінус 12 мільярдів доларів. Тобто ми в минулому році вже перекрили 2008 рік. Друге – це реальна інфляція, не та, яку пише нам статистика, і державний борг, який невпинно зростає.
Угу.
Тобто три фундаментальні чинники, які формують курс, ставлять нас в ситуацію, коли девальвація гривні – це вже не є питання. Це питання часу і глибини. Тільки часу і глибини, а не питання суті. Тобто девальвацію чекаємо,
Що може бути реально такий варіант 9,5 гривень за долар?
зрив, глибина багато в чому буде залежати і від психологічного фактору. Якщо українці, особливо якщо політичні вибори будуть світом не сприйняті, тобто і ми опинимося перед закриттям, перед зовнішнім світом, психологічна паніка може зробити і набагато нижче, ніж 10. Це вже в нас було 2008 року.
Угу.